Вітаю вас в ефірі телеканалу «Лтава». Ви дивитеся Кременчуцькі новини. У Кременчуці дитина випала з висоти п'ятого поверху і залишилася живою. Кременчуцькі підприємці діляться досвідом виживання, а кременчуцькі ветлікарі заспокоюють кременчужан. Про це і не тільки сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Народилася у сорочці. У Кременчуці дитина випала з висоти п'ятого поверху і залишилася живою. Загалом вихідні минули неспокійно для міських правоохоронців та надзвичайників. Окрім нещасного випадку з дитиною, у місті було зареєстроване пограбування та бійка з різаниною. Докладніше у сюжеті Тетяни Андрієвої.
Близько четвертої години ранку, десятого лютого, до правоохоронців по лінії сто два надійшло повідомлення із приймального відділення однієї з лікарень Кременчука. Туди було госпіталізовано чоловіка п'ятдесяти років із травмами різного ступеня тяжкості.
Попередні висновки медиків вказують на тілесне ушкодження тяжкого ступеню тяжкості, а саме струс головного мозку, перелом трьох ребер та пневмоторакс. Чоловіка було негайно госпіталізовано у реанімаційне відділення вказаної лікарні.
В ході проведення слідчо-оперативних дій працівниками міліції було встановлено, що потерпілий отримав травми в результаті бійки із двадцятирічним юнаком, а все почалося банально, із звичайної сварки.
Було встановлено, що обидві компанії, як молодих, так і літніх людей, відпочивали в районі Молодіжного. В останній момент вони зійшлися біля кіоску, розташованого по вулиці, по проспекту п'ятдесят років жовтня, де біля саме того кіоска виникла сварка в ході, яка потім переросла в бійку.
Підозрюваного було затримано, і він зізнався, що наніс травми потерпілому під час бійки кулаками, ногами та порожньою пляшкою з-під пива. За нанесення травм молодику тепер загрожує позбавлення волі від п'яти до восьми років, але скільки саме вже вирішуватиме суд. Ще одне повідомлення про травмування, але вже із дитячої лікарні отримали правоохоронці цими вихідними. дев'ятого лютого із п'ятого поверху випала п'ятирічна дитина. Як встановили міліціянти, двох п'ятирічних хлопчиків було залишено без нагляду на декілька хвилин. Цього виявилося досить, щоб трапилась трагедія. Наразі здоров'ю дитини нічого не загрожує, можна сказати, вона народилась у сорочці, адже під час падіння гілки дерева врятували дитину від загибелі.
Такі недбалі дії батьків підпадають під адміністративну відповідальність за статтею сто вісімдесят чотири Адмінкодексу України. Неналежне виконання батьками їх батьківських обов'язків. З даною сім'єю буде проведена відповідна робота щодо недопущення подальших фактів.
Крадений чужий мобільний телефон – найкращий спосіб отримати гроші без усіляких зусиль. Так думали двоє неповнолітніх, відбираючи телефон у свого однолітка. Як пояснила мати потерпілого юнака, відібрали у дитини мобільний телефон вартістю тисячі гривень прямо у під'їзді. Крадії пропонували хлопцеві викупити свій телефон, але він на таке не пристав.
Свої дії вони пояснили тим, що хотіли поживитися грошима. Спочатку вони відібрали телефон у потерпілого хлопчика, потім вони намагалися йому за деяку певну суму грошей йому повернути, але з місця пригоди вони втекли, телефон вони вже встигли продати до часу їх затримання. В своїх діях вони, безумовно, розкаються, дані неповнолітні будуть знаходитись на профілактичному обліку в кримінальній міліції в справах дітей. Ні, они уже просто выступали, там, те двадцать лет уже глаза, сорок душа смерти сразу, она не хотела.
Тож юнаки отримали омріяні гроші кримінальним шляхом, але незабаром можуть отримати і позбавлення волі за свої кримінальні дії строком від чотирьох до шести років.
Я просто уже одружимося.
Полтавський скажений пес кілька днів тримав місто у напрузі. Головний ветеринарний лікар Кременчука Юрій Сливка запевняє, ситуація у нашому місті контрольована. Більше ж занепокоєння у ветеринарних лікарів викликає інша хвороба – дирофіляріоз. Чому, дізнавалася сьогодні наш кореспондент Ірина Скрипачова.
Як зазначив Юрій Сливка, масові щеплення проти сказу у місті роблять двічі на рік – восени та весною. Вакциною забезпечені за державний кошт. Наразі епідситуація стабільна, проте нагадування господарям тварин про необхідність щеплення нерідко викликає непорозуміння.
Є рішення сесії міської ради про те, що власники тварин несуть відповідальність і повинні реєструвати. Є і інше рішення, що е, керівники житлово-комунальних служб, О С Б Б, там різних форм власності зараз у нас є, таких нараховується більше ста п'ятдесяти, але, на жаль, вони на сьогоднішній день нам повинні подавати згідно рішення міської ради, міської сесії міської ради дані про наявність тварин у будинках, які вони обслуговують, два рази – весною і осінню. Ми добиваємося цього, але не всі керівники розуміють. Тому команда дана, і в цьому році будемо жорстко підходити до цих питань.
Важелі впливу на неслухняних прихильників тварин невеликі – шістдесят три гривні з приватної особи, сто п'ятдесят три з власника підприємства, в якому утримується тварина. На сьогоднішній день у місті зареєстровано близько трьох тисяч собак. Саме останні є найбільш потенційним джерелом зараження комарів, укуси яких призводять до такої страшної хвороби, як дирофіляріоз. У перекладі з латинської означає «зла нитка». Проблема хвороби зумовлена широкою циркуляцією збудника у природному середовищі та відсутності належних заходів з виявлення. Збудник дирофіляріозу – це круглий черв'як. Як зазначила завідувачка міської лабораторії ветеринарної медицини Наталія Тишковська, вперше про цю хворобу у місті дізналися у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
Мужчина э, заболел, у него за ухом была опухоль небольшая. Ну и когда прооперировали, вытащили гельминта, это одиннадцать сантиметров длиной, тонкий, нитеобразный.
Вот, и с этого момента как бы ветеринарная служба уже начала регистрировать это заболевание. Есть и подкожная локализация, то есть они могут в подкожной клетчатке жить. Есть и в сердце и в легочных артериях. Это самые опасные разновидности, которые живут в сердце и в легочной артерии.
Берегти своїх улюбленців та себе від неприємностей можна. Для цього раз на квартал здавати кров на аналіз. Минулого року було зареєстровано більше тридцяти випадків цієї хвороби.
Собака или кошка, у которой есть взрослая стадия этого паразита, значит, в кровь выбрасываются живородящие личинки, которые комаром заглатываются при сосании крови. Они у них в слюнных железах развиваются две-три недели. Вот. И при повторном уже, этот, когда он садится на другой организм, то ли это животное, то ли это человек, это, да, разрываются эти слюнные железы и выходят через хоботок в кровяное русло. Тут они уже начинают развитие. То есть полный цикл развития до половозрелой стадии около семи месяцев. Вовремя поставленная диагностика спасает и людей, и, этот, и животных, предохраняет людей от заражения, вот, а животное подвергается лечению.
Задля профілактики лікарі радять захищатися від комарів спеціальними препаратами, для тварин – використання спеціальних ошийників і контроль крові щокварталу. Бережіть себе.
У Кременчуці підбили підсумки пілотного проєкту «Основи підприємницької діяльності в системі професійно-технічної освіти». Проєкт був ініційований громадською організацією «Асоціація сприяння міжнародному бізнесу та розвитку» за фінансовою допомогою Кременчуцького міського фонду підтримки підприємництва. тридцять три учні професійно-технічного училища номер шість упродовж кількох місяців працювали над творчими роботами на кшталт створення штучної водойми у міському саду або облаштування скверу на вулиці Республіканській.
У проєкті брали участь тридцять три учня випускних курсів професійно-технічного училища номер шість зі спеціальностей конторський службовець, оператор комп'ютерного набору, садовод-озеленювач, електрогазозварник, слюсар-ремонтник, слюсар з ремонту автомобілів. Юнаки та дівчата ознайомилися з основами підприємницької діяльності, законодавством з питань підприємництва, методами фінансування і кредитування суб'єктів підприємництва, принципами бухгалтерського обліку, етикою та етикетом бізнесмена. Вивчили досвід роботи приватних підприємств під час виїзних практичних занять, ознайомилися з порядком та умовами реєстрації фізичних та юридичних осіб-підприємців. Ідея цікава. Дорослі бізнесмени та викладачі навчали вихованців П Т У основам підприємницької діяльності. Останні вчилися, а потім писали власні бізнес-проекти та публічно їх захищали. Деякі проекти просто вражали грандіозністю та витратністю, але нічого поганого у такому глобальному підході організатори не бачать, адже юнацький максималізм, врешті-решт, був спрямований на благоустрій рідного міста.
Ці діти, вони ставили перед собою якісь високі завдання. І те, як вони їх презентували, і те, як вони е, це зробили, на якому рівні, воно свідчить про те, що за цим проєктом і за цими дітьми майбутнє.
Отримали інформацію – раз. Отримали досвід роботи – два. По-третє, вони стали дорослішими. Вони стали дорослішими, зрозуміли, що життя – це боротьба. А ми, дорослі, звичайно, повинні розуміти, що талановитих дітей ми повинні спільно підтримувати через те, що це їхнє майбутнє і це майбутнє нашого міста.
Не менш важливо, на думку директора П Т У номер шість Світлани Слюсаренко, що участь у цьому проєкті допоможе випускникам училища і працевлаштуватися, принаймні вигідно себе представити потенційному роботодавцю.
Перш за все, вони зможуть презентувати себе особисто. Коли приходять до роботодавця, треба себе охарактеризувати, тобто скласти таке резюме, продати свою ідею, продати себе як фахівця. Я думаю, що от якраз можливість бути учасником цього пілотного проєкту, от діти здобули такі знання.
Ці курси були дуже пізнавальні, вони нас навчили, як заробляти собі на життя.
Це розширило наш кругозір на приватне підприємство.
Ми отримали можливість показати свої знання та те, що ми вміємо.
Існує думка, що малий бізнес більш гнучкий за великий, а відтак легше пристосовується до різних змін. Чи насправді це так і з якими проблемами стикаються приватні підприємці, виживаючи в сучасних умовах тривалої економічної кризи? Досвід представників малого бізнесу Кременчука.
Тяжело сейчас очень стало. Аренда дорожает и тяжело зарабатывать. Постоянно тратим на продукты и все. То есть на одежду не хватает.
В этот период, вот эта зима, ну, было более-менее нормально. На всем экономишь, зарплата, ну, не позволяет сильно шиковать, скажем так.
Денег просто у людей нет, и все. Соответственно, нет денег, нет торговли. По сравнению с временем до кризиса, то, конечно, сильно упали продажи. Ну и все. А так живем, как пытаемся выжить. Цены сбавляем, конечно, чтобы больше покупателя заинтересовать.
Кінці з кінця еле зводимо. На всьому економиш.
Покупателів дуже мало. Люди, самі сидимо, гроші вложили в товар, ніхто не покупає. Так що ми зараз теж дуже, дуже скрутно нам.
Дуже важко зараз працювати, дуже важко. От я на пенсії, пенсія мала. Прийшла на бізнес, щоб поповнити свій бюджет. Воно дуже важко, не поповняється. Платиш налоги, платиш взноси Дуже важко.
Дорожчають сигареты, клиентура, естественно, уменьшается, это однозначно. Э, Хуже торговля стала, і е, преса дорожчає, то теж ж не подобається це. Якщо навіть купують, то вислуховуємо багато.
Намного хуже стала жизнь, чем была, ну, скажем, пару лет назад. На всем, всем себе отказываешь, потому что коммунальные платежи и продукты питания – основной расход из дохода.
Мне намного легче, потому что я уже на пенсии. А я ж не экономлю. Это я получаю деньги, отдаю жене. А це вона экономит уже.
Просто стали реже люди ходить. И многие действительно тоже, наверное, пошли где-то, нашли, может быть, подешевле. Пусть будет хуже, некрасиво, но дешевле, наверное, так, я думаю. И реже стали люди ходить. Даже те, которые, допустим, ходили раз в две недели, стали ходить раз в три недели. Людям по карману бьет. Наша экономика, наш кризис. Ну, у меня такое впечатление, что мы вообще всю жизнь в кризисе живем.
Кременчужанка Анастасія Ковальчук, чемпіонка і володар Кубку України з більярдного спорту у вільній піраміді, бронзова призерка чемпіонату Європи, чвертьфіналістка чемпіонату світу, бронзова призерка турніру світової суперсерії Кубок Кремля. Днями повернулася з Дніпропетровська. Там наша землячка здобула черговий титул чемпіонки України з більярдного спорту у комбінованій піраміді. З майстром більярду зустрівся Дмитро Демиденко.
Чемпіонат України з більярдного спорту у комбінованій піраміді у Дніпропетровську завершився двома фінальними іграми, в яких виступили наші земляки. У жіночому фіналі минулорічна абсолютна чемпіонка України у трьох видах піраміди – вільній, комбінованій і динамічній, Анастасія Ковальчук із Кременчука завоювала свою чергову золоту медаль, перемігши Алісу Лободу із Дніпропетровська чотири три. Наша землячка поділилася секретом своїх вдалих виступів. І, як з'ясувалося, ніякої таємниці у підкоренні спортивних вершин, принаймні для Насті, немає.
На самом деле секрета как такового нету, просто нужно серьезно относиться к спорту, к жизни. А, стремление должно быть, надо тренироваться, и также само должен быть э, боевой характер для того, чтобы выиграть.
У цей спорт Настя прийшла випадково, тривалий час займалася бальними танцями. Одного разу партнер дівчини запросив її пограти у більярд, і з тієї пори бальні танці були закинуті. Відтепер захоплення спортсменки – більярд у різних варіаціях.
Главное желание. А, вот, это, это самое главное. Талант, конечно, тоже имеет значение, но главное стремление и а, понять, что в этой жизни нужно что-то сделать такое, а, за что бы твои родители могли гордиться тобой, что бы тебе помогло в жизни. Вот. И э, это, этот спорт очень помогает стать э, э, взрослым и самодостаточным человеком.
Крім більярдного спорту, який, до речі, займає майже весь вільний від навчання час, Настя захоплюється спортивним покером. Вона вважає, що ця гра допомагає шліфувати витримку, удосконалювати стратегію, будувати власну психологію. Тобто всі ті складові успіху, які конче необхідні для перемоги за зеленим столом. А ще Анастасія Ковальчук займається тренерською роботою. У Насті насичений графік. Щомісяця відбуваються різноманітні турніри, і хочеться на всіх побувати, себе показати та й дещо заробити. Отже, далі серія комерційних турнірів і чемпіонат Європи. Сподіватимемося, кременчужанка і там виступить вдало.
Так розпочався робочий тиждень. Бережіть себе і своїх близьких. А Кременчуцькі новини щодня триматимуть вас у курсі справ міських. Дивіться нас о двадцять першій і телефонуйте на номер сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять, якщо вам є про що повідомити кременчужан чи потрібна допомога журналістів. Побачимося завтра. Щасти!